Футбольний клуб «Львів» припинить існування. Президент клубу Богдан Копитко з 1 червня припиняє спонсорувати команду. Гравці вже проінформував менеджмент клубу і попросив забрати всі речі з баз. Львову залишилось ще два матчі з Чорноморцем та Інгульцем. А на гру з Колосом, яка відбудеться 4 червня, команда вже не поїде. Зорі вдалося домовитися з Маккабі Тель-Авів про повноцінний викуп нападника Едуардо Герреро, який зараз виступає за команду на правах оренди. Сума трансферу складе близько 400 тисяч доларів, а в угоду буде включено відсоток від подальшого продажу 23-річного футболіста. Сам панамець підпише контракт за схемою 4+1. 23 травня у будинку футболу проходило засідання представників клубів УПЛ. На ньому офіційно було затверджено Євгена Дикого повноправним головою ліги. До цього він обіймав посаду виконувача директора, а президента УПЛ не було з 2020 року, коли у відставку пішов Томас Грім. Також повідомили, що на засіданні представляли два варіанти реалізації трансляції чемпіонату – УПЛ ТБ на продаж прав компаніям. Бразильський вінгер Шахтаря Педріньо, який зараз на правах оренди виступає за Атлетіко Мінейро, не має наміру повертатися до стану гірників. Влітку у бразильця закінчується оренда з Атлетіко Мінейро, і він розглядає варіанти продовження кар'єри у Бразилії. Контракт бразильця з Шахтарем розрахований до червня 2025 року. Було змінено час початку матчу відбору на Євро-2024 Україна-Мальта. Поєдинок четвертого туру, який відбудеться на стадіоні Антона Малатинського у словацькій Трнаві, розпочнеться 19 червня о 19 годині за київським часом, замість раніше анонсованих 21:45. Гравці Львова не отримали зарплатню за квітень. З футболістами дотепер не розрахувалися за другий місяць весни. Зазначається, що з моменту призначення головним тренером команди Анатолія Безсмертного гравці лише раз отримали преміальні. Мова йде про програний перенесений матч шостого туру з Шахтарем. Керівництво львів'ян оцінило цю гру як нічийну. Кожен з футболістів після програшу 1-2 гірникам отримав по 300-400 євро. Захисник Евертона Віталій Миколенко цього тижня повернеться до легких тренувань. Українець травмувався перед матчем з Манчестер Сіті. У нього було розтягнення м'яза стегна, через яке він пропустив дві гри. Фулбек може встигнути відновитися до останнього туру АПЛ, який команда проведе проти Борнмута у неділю 28 травня. Евертон знаходиться зараз на 17-му місці у турнірній таблиці. Головний тренер Сабаху Мурат Мусаєв заявив, що клуб поки не зміг домовитися із Шахтарем щодо орендованого вінгера Олексія Кащука, якого азербайджанці хотіли зберегти у команді. Орендна угода спливає наприкінці червня поточного року. З Шахтарем у Кащука контракт до наступного літа. У поточному сезоні на рахунку Кащука 16 голів та 9 асистів у 29 матчах чемпіонату. Дирекція УПЛ затвердила дати проведення та час початку матчів 30-го туру поточного сезону. За регламентом усі ігри останнього туру повинні розпочатися в один і той самий час. Цього разу зустрічі стартуватимуть 4 червня у неділю о 15 годині. Проте зазначається, що у випадку, якщо окремі матчі або матч не можуть безпосередньо вплинути на результат та турнірне становище інших команд, то дирекція може ухвалити рішення щодо проведення матчу в інший день та час відносно інших матчів 30-го туру.
Суспільне транслюватиме матчі збірної України у відборі на Євро-2024 та ігри молодіжної національної команди у фінальній частині Євро-2023. Матчі головної збірної проти Північної Македонії 16 червня та Мальти 19 червня пройдуть на місцевих телеканалах суспільного мовлення. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Легендарний півзахисник київського «Динамо», володар золотого м'яча Ігор Бєланов розповів в інтерв'ю про стосунки з братами Суркісами. Ігор Бєланов відверто заявив, що зараз не підтримує київське «Динамо» через те, що клубом володіють брати Суркіси. Цитата: «Я не підтримую їх. Поки їх власником є родина Суркісів, я не вболіваю за «Динамо». Я злий на власників, між нами відкритий конфлікт. Коли вони підуть із «Динамо», я знову стану вболівальником команди». Бєланов заявив, що не розуміє, як можна було запросити тренувати киян екс-наставника непримиренного суперника. Цитата: «Як можна прийняти Луческу? Він був тренером донецького «Шахтаря» понад 10 років. «Шахтар» – головний суперник «Динамо». Я нічого проти нього не маю, він дуже гарний тренер. У «Шахтаря» він впорався чудово, але як можна було очолити «Динамо»? Це як висміювати вболівальників, сказав Бєланов.